АХД. А, ХД. А, у нас вуличні такі масляні, пам'ятаєте?
У першому медоб'єднанні Львова знову навчання. Цього разу до медзакладу приїхали фахівці з університетської клініки імені Джона Гопкінса, яка входить в п'ятірку найкращих клінік світу.
Ця клініка, з якої приїхав Олег Туркот, насправді є тою клінікою, яка готує протоколи американські по акушерству і акушерській анестезіології. Це є найтоповіший рівень того, що відбувається на сьогоднішній день в акушерстві, в анестезіології і в медицині загалом.
Майстер-клас для львівських лікарів провела команда американських фахівців на чолі з керівником акушерсько-анестезіологічної резидентури Олегом Туркотом, який за походженням є українцем, проте вже 25 років живе та працює за кордоном.
В ТМО ми проводили курси по догляду за акушерськими пацієнтами. Це і акушерська анестезіологія. Також в нашій команді були акушери-гінекологи. І для того, щоб дивитися, як ми можемо покращити системний підхід, який ми бачимо тут кожного дня. Ми працювали з важкими дихальними шляхами, працювали з УЗ-діагностикою і також працювали з принципом акушерського ерасу. Це швидкої виписки мами після кесарового розтину.
Відтак, протягом 3 днів українські фахівці мали можливість почерпнути досвід закордонних спеціалістів задля покращення підходу до лікування пацієнтів.
Ми працюємо над трудними дихальними шляхами для вагітних жінок, ми працюємо із ультразвуковою навігацією в акушерстві і ми працюємо із акушерською анестезіологією, тобто знеболенням пологів для тих жінок, які народжують і хочуть народжувати без болю, хочуть радіти материнству.
Загалом у навчаннях взяли участь близько 100 лікарів з різних областей України. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.